Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати чудову, просто неперевершену однокімнатну квартиру на четвертому поверсі. Вже з готовим ремонтом, ще ніхто не жив, новобудова ЖК "Пташка" біля метро. Тож давайте оглядати. Це у нас санвузол з ванною. Є датчик на потопи, на протікання, пральна машинка та водонагрівач. Все в сучасній плитці. Це у нас вхідна зона, броньовані двері. На підлозі ламінат, шафа купе, звісно. Це у нас кухня, повна комплектація з виходом на балкон. Балкон дуже великий. Тут у нас плитка, можна поставити шафу. Та ви подивіться, який тут вид з вікна. Є місця для паркування ось там. Розглядаємо купівлю по сертифікату. Тож телефонуйте та записуйтесь на перегляд.